Сьогодні день народження Соломії Крушельницької, української оперної діви, яку називали незрівнянною та королевою співу. Вона підкорила сцени Мілана, Парижа, Неаполя, Буенос-Айреса, Варшави та багатьох інших міст світу. Її голос захоплював найвибагливішу публіку, а критики писали про неї як про одну з найвидатніших сопрано свого часу. Саме Крушельницька врятувала оперу Пуччіні «Мадам Баттерфляй». Після провалу прем'єри композитор вніс зміни, а Соломія виконала головну партію в оновленій постановці. Вистава мала тріумфальний успіх і стала однією з найпопулярніших опер світу. Попри світову славу, вона завжди пам'ятала про Україну, підтримувала українських митців, співала народні пісні, а останні роки життя провела у Львові, де й нині діє музей-садиба її імені. Сьогодні ми згадуємо жінку, яка прославила українську культуру на весь світ. Її талант безсмертний, а ім'я назавжди залишилося в історії музики.